Вітаю, друзі! От завчора хочу показати, що було зроблено за вечір. Як я і показував у крайньому відео, цю плитку я відбивав, обрізав і ставив цю. Також обрізана. І ось так буде виходити шов. Ось бачите, що він не ідеальний. А якщо б сюди був, кидався б в очі. Зараз ці ес ве пешки повитягую, буду ставити далі плитку. Правда, вже пів сьомої вечора. Ну, дві годинки, хоча б десять плиток поставлю. Там просто обрізки знову прийдеться обрізати. І вверх у мене виходить три сантиметри з плитки треба буде обрізати. Я б вирахував добре, але ось із-за цього тільки так виходило. Зато внизу в мене буде ціла плиточка. Понизу йти. Ось так вже вимальовується картина. Не знаю, чи сьогодні встигну доверху, навряд чи. Ну, дві годинки попрацюю, бо і на роботі втомився, а ще треба і тут попрацювати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і слідкуйте за прогресом.